Всім привіт! Приїхали в село Березівка, Івано-Франківська область. Зараз покажемо, тут є коні на продажу. Є така кобелка, 4 роки. Може бути на продажу, на обмін. Кого би цікавило, номер ми залишимо в описі. Будете дзвонити. Думаю, що жеребна, напевно, бо деякий живіт має. Іди прижени ту лошицю. Там за парканом червоним. Така кобелка. Там ще одна є, мама її зараз покаже. То я вже знімав, там вже є на каналі. Пару раз знімав. Так що якби когось цікавило, то номер буде в описі. Будете собі дзвонити, питати, кого буде цікавити. Йо! Така кобилка. Файна кобилка, шию має. Зад, перед, ногу, все має. Шию деяку має, як жеребець. Йдемо далі, ще тут покажу. Це мама є. І там ще є одна, рік і 6 місяців лошиці. Тут мама є, одної і другої. Тої лошиці теж. Йо. Це дуже файна кобила. Невелика, але. Станьте! Але груба дуже. Ногу має, все. Там є лошечка по цій кобилі і по Гермесу, по першерону. Зараз покажу. Така кобилка.
Така лошечка гніда. О. Рго. Рік і 6 місяців. Вже більше за маму. Файна лошечка, дуже. На, мам. Ух, який передок має. Дуже файно. Довжину має. Файна лошечка, вже більше за маму. Рік і 6 місяців. Це її мама і дочка Гермеса. Все продається. Кого би цікавило, номер буде в описі, будете дзвонити. Що, мам? Дуже спокійна, де, яка йде до рук. Велика. Дуже файна лошечка. Дуже сподобалася. Я люблю цей колір гнідий. З чорну гриву, капець. Деякий зад має. Йома. Р, стій. Стій, не тікай. Де туди? Що? Така лошечка. Лошечка і та кобила. Все від цей. Довжину має дуже. Фест лошечка довга, капець. Тіктокер на місці, тіктокер, да? Мусить бути з нами. Так що кого будуть цікавити такі коні, номер буде в описі, будете собі дзвонити. Ну, йди туди, йди. Йди.
Що, мала? Що? На. Дуже спокійно, капець. До рук де? Що? Йо. Стій, не тікай. Тікай. Де? А ну йди до той. Йди до сестри своєї. Сонце капець забиває. Пр, стій. Стій тут. Пр, стій, мала. Стій. Ух, яка стойка. Передок який. Дуже файна лошадь. Довжину має. Все має, що треба. Дуже файно. Що? Що? Ти?
Ручна капець, ходить за руками. Так що кого буде цікавити, це все. Кобилка, лошиці, кобилка. Там ще є якісь коні. Номер ми залишимо в описі. Будете собі дзвонити. Питати, кого буде цікавити.